Доброго дня, любі дітки! Здавна дівчата-українки піклувались про красу рідної домівки, про те, щоб на столі була смачна їжа, а хлопці-козачки працювали в полі та берегли спокій України, захищали її від ворогів. Сьогодні ми з вами поговоримо про українську традиційну їжу. Подивіться, як багато страв на малюнку. Дітки, а як ви вважаєте, яка страва займає найперше місце? Так, це рум'яний хліб. Хліб, звичайно, дуже шанували, поважних гостей зустрічали з хлібом і сіллю, ніяке свято без хліба не обходилось. До нього треба ставитись дуже обережно. Вважається за гріх, якщо ти не підіймеш хліб, коли він впаде на землю. Гратися з хлібом ні в якому разі не можна. Але не тільки хлібом єдиним живе людина. Найулюбленіша страва українських людей – борщ. Такого борщу немає ніде в світі. Давайте пригадаємо, з чого готують борщ. Щоб приготувати смачний наваристий борщ, нам потрібно м'ясо, бурячки, капуста, картопля, морква, цибуля, томатна паста та зелень. До готового борщика додають сметанку. Чудовим доповненням до борщу є пампушки. Вони печуться з дріжджового тіста і заправляються часничком. А з борщем і пампушками смакує ще така страва, як сало. Також сало вживали на полуденок і підвечірок із хлібом, огірками й часником. Солоне сало приварювали й споживали на сніданок чи вечерю до картоплі або каші. Наступна страва – це голубці. Без голубців важко було уявити святковий стіл українців. Готуються голубці з капустяного листя та начинки з м'яса, рису чи гречки, кукурудзяних чи пшоняних круп, картоплі, квасолі, грибів, цибулі, моркви та прянощів. Українці дуже любили готувати й узвар. Його готують у свята, полюбляють у піст, а також і просто у будні. Основа узвару – це суміш засушених фруктів – яблук, груш, абрикосів, вишень, слив. Чудово підходять і будь-які сушені ягоди.
Важко уявити український стіл без дерунів. Деруни – це картопляні млинці, які роблять з тертої картоплі. Смакують деруни зі сметаною або шкварками. Складно також уявити українську кухню без вареника. Скільки йому присвячено віршів, пісень, картин. Їсти вареники можна зі сметаною, з вершковим маслом. Вареники є з капустою, картоплею, грибами, сиром, з вишнями, з маком. Вареники вважаються на рівні з борщем найтиповішою національною українською стравою. Сьогодні ми будемо ліпити вареники з солоного тіста для ваших іграшок, а вже пізніше, як навчимось, ви можете допомагати своїй матусі. Перед початком роботи треба розім'яти наші пальчики. Я люблю, коли матуся ліпить варенички з бабусею. Пальчиками чик-чик-чик отримали вареничок. Трішки його підладнаємо і у воду опускаємо. Варим, варим варенички, щоб були ситі діточки. Варенички приготували і усіх почастували. Давайте спробуємо ще раз. Я люблю, коли матуся ліпить варенички з бабусею, пальчиками чик-чик-чик, отримали вареничок. Трішки його підладнаємо і у воду опускаємо. Варим, варим варенички, щоб були ситі діточки. Варенички приготували і усіх почастували. Починаємо працювати. Із заготовлених кружечків з тіста ми робимо млинець. Складаємо млинець навпіл та пальчиками защіпуємо його. За допомогою виделки прикрашаємо вареничок. Отримали вареничок, схожий на сонечко. Знову беремо кружечок, робимо з нього млинець. Складаємо млинець навпіл та защіпуємо пальчиками. Прикрашаємо наш вареничок за допомогою пензлика. Ось такі гарні варенички ми з вами зробили. До побачення, дітки!